Четвер, дев'ята ранку, і все, що ви маєте знати станом на цю годину, просто зараз. І аби не прогавити найважливіше, підписуйтеся на канал Т С Н, ставте вподобайки і дзвіночки. Ну а я розпочинаю. Масована російська атака на Україну. В Одеському районі внаслідок ударів безпілотників постраждали семеро людей. Одного пораненого доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Житлова багатоповерхівка залишилася без вікон, також пошкоджено заклади освіти. Житлові квартали та об'єкти інфраструктури зазнали руйнувань у Черкасах. По допомогу до медиків звернулись шестеро людей. Пошкоджено або зруйновано півтора десятки приватних будинків, спортивний комплекс та автомобілі. Росіяни били по критичній інфраструктурі. В Кривому Розі двоє поранених. Рятувальники гасять пожежі у приватних будинках. Щонайменше одна людина постраждала у Сумах. Місто росіяни атакували шахедами. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, вибиті вікна у житлових та нежитлових будівлях. На Миколаївщині після удару по Вознесенську без світла залишилися частина Вознесенського та Миколаївського районів. Цієї ночі російські окупанти били по українській енергетиці. Двоє загиблих та четверо поранених на Херсонщині. Росіяни атакували з дрона Дар'ївку. Там загинув чоловік, який їхав на мопеді. З артилерії окупанти обстріляли Херсон, влучили у багатоквартирний будинок у центральному районі міста. Вибухових травм зазнав один із мешканців. А у Дніпровському районі ворожі дрони убили одну людину, ще трьох поранили. Серед ушпиталених медична працівниця. У цих житлових районах Херсона найскладніша ситуація з теплопостачанням. сорок тисяч споживачів залишилися без опалення. Міська влада роздає дві тисячі обігрівачів, бо через безпекову ситуацію відновити роботу Херсонської ТЕЦ поки неможливо. Загиблі та поранені на Дніпропетровщині. Під ударами дронів та артилерії опинився Нікопольський район. Загинула літня жінка, чоловік зазнав травм. Зайнявся приватний будинок, пошкоджені багатоповерхівки, дитячий садок, автомобілі та інфраструктура. На світанку росіяни ударили по Запоріжжю. Зруйновано гаражі, пошкоджено багатоповерхівку, а кількість постраждалих внаслідок вчорашнього російського авіаудару збільшилась до тридцяти двох. Серед них п'ятеро дітей, троє поранених у важкому стані. Напередодні окупанти випустили по Запоріжжю та району чотири авіаційні бомби. Одна з них влетіла в багатоповерхівку. Кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова слідкувала за рятувальною операцією.
Шок, паніка і стовби диму. Близько дванадцятої дня російський КАБ влетів у цю багатоповерхівку.
На меня штукатурка посыпалась, а потом это, пыль вот эта вся.
Пыль стояла долго, глаза забиты.
Я ничего не вижу, я мужа зову, а он не отзывается.
Де Ес Ен Ес з вогню дістали людей і тварин. Ось момент порятунку собачки та двох котиків.
Спасатели его увидели, я его не увидела, они его увидели и достали.
И вот теперь сидит и
Сейчас хозяйка должна прийти.
Сама вона, каже пані Валентина, врятувались чоловіком дивом. Їх квартира на сьомому поверсі згоріла дощенту.
Нас спасатели вытащили, еще пожара не было. Они говорят, бегом, бегом, сейчас будет гореть. Так мы вышли, а все осталось.
Ця літня пара залишилась без даху над головою, поки, кажуть, поживуть у доньки, далі будуть думати. Росіян за скоєне проклинають.
Фашисты есть фашисты.
Дуже злякалась обстрілу і пані Надія.
Петя в реанимации, я это, у нас все сгорело. Ну, мы по, в интернете смотрели, как раз ихняя квартира вот с той стороны, седьмой этаж. И все в огне.
Внаслідок цієї атаки по Запоріжжю зруйновано дві багатоповерхівки. Ще дванадцять пошкоджено, три десятки людей травмовані, троє у важкому стані. І по допомогу медиків продовжують звертатись все нові і нові люди. Авіабомбою росіяни також атакували об'єкт інфраструктури. Там пошкоджено виробничі приміщення й травмовано троє людей. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Надзвичайна ситуація державного рівня. Такий статус ОВА надала ситуації з енергетикою, що виникла внаслідок масованої атаки на Одещині. Минулої доби чверть мільйона родин знову отримали електрику, близько тридцяти тисяч сімей більше п'яти діб без світла. Поки електрику подають спонтанно і важко прогнозувати, коли буде можливість організувати графік. Найважча ситуація в Одесі. Критичну інфраструктуру вдалося заживити повністю. Містяни воду мають, але тепло є ще не всюди. Оскільки подачу електрики в оселі в пріоритеті, електричний транспорт не працює. Натомість збільшили кількість маршруток на дорогах. В місті покращився мобільний зв'язок, але все ще працює невпевнено. Приміські потяги по області курсують, але із затримками. Норвегія виділить новий пакет коштів на закупівлю американської зброї для України. Цього разу йдеться про двісті шістдесят сім мільйонів євро, які витратять на ракети для П П О, а також озброєння та боєприпаси для винищувачів еф шістнадцять. За словами норвезького прем'єр-міністра, Україна перебуває у триступеневій кризі – криза безпеки, внутрішньополітична криза та економічна криза. І нині для країни настає переломний момент. Європейські союзники України намагаються створити гарантії, які б мали таку ж юридичну силу та надійність, як п'ята стаття НАТО. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Н розповідав пані посол України в Є С. На думку Катаріни Матернової, саме гарантії, а також питання територіальних поступок є найскладнішими та найчутливішими у мирному врегулюванні в Україні. Дипломатка висловила сподівання, що на завтрашньому саміті Є С репараційний кредит таки погодять, і наголосила, що нині Європа, не враховуючи Канаду, Японію та Австралію, лишилася одна у фінансуванні України. Також Матернова розкрила можливі функції майбутнього багатонаціонального контингенту в межах гарантій безпеки.
And I think that was the uh, initial idea, is to, is to construct something that would be uh, legally binding, and uh, we don't have the final touches on it.
Думаю, що першочергово ідея якраз і полягала в тому, щоб побудувати щось, що матиме таку ж юридичну силу і надійність, як стаття п'ята НАТО. Ми ще, звісно, не побачили останніх штрихів і попереду багато роботи.
I think it still needs to, to have a lot of work, but there is certainly commitment uh, by um, uh, the leaders of the Coalition of the Willing to uh, support the deployment of a multinational force in, uh, in Ukraine to uh, be able to help with the, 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 the Ukrainian army, with the training, with the, with the, with the backstop.
Але що точно є, так це зобов'язання від лідерів з коаліції охочих підтримати розгортання багатонаціональних сил в Україні, щоб допомогти вашій армії з навчаннями у тилу. Йде дискусія про закриття неба, дискусія про те, як моніторити режим припинення вогню, яку роль на себе візьмуть Штати і яку підтримку багатонаціональні війська отримують від американців.
There was discussion
Ну а кремлівський диктатор знову почав сипати погрозами.
И все больше повышают градус истерии. Сегодня мы видим, что геополитическая ситуация в мире продолжает и по поводу неизбежного столкновения с Россией.
На засіданні колегії російського Міноборони Путін оголосив про рішення поставити до кінця року на бойове чергування міфічний «Орєшнік».
Неоднократно говорил, это ложь, бред.
А потім почав укотре повторювати свої мантри про досягнення цілей С В О в Україні військовим методом, зокрема про окуповані території, які вважає своїми. А також анонсував нібито створення буферної зони в Україні. А от очільник Міноборони Росії Андрій Білоусов доповів Путіну про підготовку до зіткнення з НАТО, яке має відбутися у дві тисячі тридцятому році.
Это на треть превышает прошлогодний показатель. Причем темпы продвижения транспорта.
Доля репараційного кредиту для України вирішуватиметься сьогодні, завтра на саміті лідерів Є С. Йдеться про приблизно двісті десять мільярдів євро заморожених російських активів. І Сполучені Штати тиснуть на країни Євросоюзу, щоб ті відмовилися від цієї виплати Україні. Про це довідалося видання «Політіко». Найвпливовіші члени Є С протягом останніх тижнів активно переконували бельгійського прем'єра Барта де Вевера, щоб той погодився на видачу грошей. Найбільша пересторога Брюсселя, що Москва затягає їх по судах. Німецький канцлер Фрідріх Мерц оцінює шанси на ухвалення репараційного кредиту як п'ятдесят на п'ятдесят. Пані посол Є С в Україні Катаріна Матернова запевнила Т С Н, що на випадок провалу Євросоюз готує план Б, який допоможе врятувати Україну від фінансової кризи навесні.
to have financing for Ukraine for the next two years.
Рішення буде знайдене. Одне з тих, що є на столі, це позичити, я думаю, це близько дев'яноста мільярдів євро, під гарантії того, що ми називаємо хедрум, тобто, іншими словами, під гарантії поточного європейського бюджету.
So, because as of twenty twenty-eight, we already have the new financial perspective. So a solution will be found. One of the ones that's on the table is to borrow, uh, I think it's about ninety billion euros uh, capacity to borrow against what we call a headroom.
Це, звісно, вимагатиме одностайності, і ви можете сказати, що це не ідеальний план Б. І я б не спекулювала на тему план С і Д, але те, що я зрозуміла про Європейський Союз за цей час, що ми завжди знаходимо креативний підхід до вирішення криз.
In other words, borrow against the E U, ongoing E U budget. Uh, that would, however, require unanimity. Union that we always find a creative way of uh,
Випуск Т С Н триває. Ми нагадуємо, що чекаємо на ваші коментарі, а також підписку, вподобайки і дзвіночок для вас, аби не пропустити найважливішого і найцікавішого. Ну а я продовжую.
Лувр сколихнув небачений страйк працівників через скорочення фінансування. Один із найвідоміших музеїв світу не працює через це вже четвертий день поспіль. Поблизу пам'ятки черги із сотень туристів, але всередину потрапити вони не можуть. Загалом у Луврі працює дві з половиною тисячі людей. Працівники музею закликають французький Мінкульт скасувати заплановані скорочення фінансування на майже сім мільйонів доларів наступного року, підвищити зарплату персоналу, покращити умови праці та збільшити кількість охорони після жовтневого викрадення королівських коштовностей на вісімдесят вісім мільйонів євро, які досі не знайшли. Останній шанс для олігарха. Велика Британія висунула ультиматум Роману Абрамовичу. Або він перераховує два з половиною мільярди фунтів стерлінгів на користь України, або буде суд. На передачу грошей йому дали дев'яносто днів. Три роки тому Лондон наклав санкції на наближеного до Путіна російського олігарха. Під тиском обмежень Роман Абрамович був змушений продати свій футбольний клуб «Челсі», але ліцензію на продаж від британського уряду він отримав лише за умови, що вторговані гроші відправить на підтримку жертв війни в Україні. Сам бізнесмен наполягав, щоб його гроші використали для усіх жертв війни в Україні, натякаючи, що вигоду мають отримати і росіяни. Російський кріт у силах оборони України. Ес бе у затримала військового медика, який коригував удари ворога по складах із боєприпасами. Слідчі стверджують, завербований агент під виглядом робочих поїздок курсував по військових частинах та логістичних базах на півночі України, передавав ворогу координати арсеналів у Київській, Житомирській та Чернігівській областях, обіцяв повідомити місце розташування медичних складів та автопарків зе ес у в обмін на гроші на гарантії безпеки у Росії. Нині йому загрожує довічне ув'язнення. П'ять мільйонів нових інвесторів може з'явитися в Україні найближчого року. На це сподіваються автори нового законопроекту про особові інвестиційні рахунки. Поклавши туди гроші, українці зможуть купувати цінні папери і отримувати дохід, який не буде оподатковуватись за умови, що гроші не забиратимуть протягом п'яти років. Тепер у людей з'явиться альтернатива. Замість доларів під матрацом вони зможуть інвестувати в акції та облігації. Переконані автори ідеї, зокрема і голова Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку Руслан Магомедов.
Ми хочемо, щоб цими рахунками скористалися п'ять мільйонів нових інвесторів, тобто наших громадян. Ми бачимо, що це дійсно швидше за все почнеться з військових, ветеранів, підприємців, ай ті-фахівців, але ми не виключаємо, що потім тут мають бути і вчителі, і лікарі, і навіть пенсіонери. Тому що це просто механізм, як швидко проінвестувати і потім контролювати.
Дві українські стрічки потрапили до коротких переліків номінантів на премію «Оскар». Це короткий анімаційний фільм «Я померла в Ірпені» режисерки та аніматорки Анастасії Фалілеєвої. Вона розповідає про власний досвід окупації на початку повномасштабного російського вторгнення. Та документальна картина «Дві тисячі метрів до Андріївки» Мстислава Чернова. Позаторік він отримав премію «Оскар» за іншу свою роботу «двадцять днів у Маріуполі». Нова документальна стрічка режисера розповідає про бійців третьої окремої штурмової бригади, які під час контрнаступу дві тисячі двадцять третього року звільняли село Андріївка на Бахмутському напрямку. Короткі переліки – це ще не номінація на «Оскар». Наразі кіноакадемія відібрала в кожній номінації по десять-п'ятнадцять. Серед них згодом оберуть номінантів, що змагатимуться за премію Американської кіноакадемії наступного року. Команда Т С Н відстежує все найактуальніше. Ставте дзвіночки, аби не пропустити наші наступні випуски і бути в курсі всіх подій. І обов'язково коментуйте все, що зацікавило, та підписуйтеся на канал на Ютубі. Вдалого вам четверга!